Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із властивостями поля та обробниками подій. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Для повторення матеріалу минулого уроку давайте відповімо на запитання, що називають методом класу, яким чином викликати метод для конкретного об'єкта, чим відрізняється метод від звичайної функції, як ви розумієте поняття інкапсуляція, дайте визначення успадкуванню в об'єктно-орієнтованому програмуванню, що таке поліморфізм. Модуль Event дозволяє обробляти події, що відбуваються в додатку Event.py. Before event, After event, Error event. Події відбуваються при зміні даних в додатку користувачем, і програмний інтерфейс дозволяє управляти цими подіями. Додаток генерує події при виконанні певних дій. При цьому викликаються відповідні функції. Before event, After event і Error event. Це все належить модулю Event. Події відбуваються при операціях зміни даних, тому сенс цих функцій зводиться до наступного. Before event – дія перед зміною даних. After event – дія після зміни даних. Error event – обробка помилки зміни даних. У момент зміни даних користувачем перед записом змін в базу даних викликається функція beforeEvent. Якщо в тілі цієї функції генерується виняток, відправка змін скасовується і користувачеві виводиться повідомлення про виключення. Якщо код виконаний без винятків, то відбувається запис змін. Якщо в момент запису виникла помилка, наприклад, пропало з'єднання з інтернетом або користувач не має прав на дану зміну, викликається функція ErrorEvent. Якщо запис змін відбувся коректно, викликається функція AfterEvent. Функції подій Event Before Event. У функцію передається об'єкт події з певними властивостями, які дозволяють визначити, яка зміна даних відбудеться, і внести власні зміни. У тілі функції можуть виконуватись різні перевірки і вноситися змінні в дані, які потім будуть передані в додаток. Цей спосіб контролю зміни даних користувачем, який дозволяє перевіряти ці дані перед їх записом в базу, Для того, щоб скоригувати або скасувати їх. Для того, щоб скасувати подію, потрібно згенерувати виключення. У цьому випадку обробка події буде зупинена і користувачеві буде показано повідомлення виключення. Якщо при виконанні коду функції не згенеровано виняток, то відбувається процес внесення змін до бази даних з урахуванням їх можливої корекції. Event after Event. У функцію передається об'єкт події з певними властивостями, які дозволяють визначити, яка зміна даних сталася. Виклик функції відбувається після внесення даних у базу. У ній можна, наприклад, викликати функції програмного інтерфейсу зі зміни будь-яких додаткових даних або запускати сторонні додатки. Якщо на даному етапі відбувається помилка, ви можете переводити про це користувача, згенерувавши виняток. Event Error Event. При виклику цієї функції в ній передається об'єкт помилки і об'єкт події, які дозволяють визначити, яка помилка і при якій події сталася. Виклик функції відбувається у випадку будь-якої помилки, яка сталася в момент внесення даних в базу. Для формування вмінь і навичок виконуємо практичне завдання. Скласти ігрову програму «Спіймай бульбашку». На ігровому полотні кожні 0,2 секунди виникають бульбашки. Гравець знищує бульбашки, клацаючи їх. Якщо кількість бульбашок у вікні перевищує 30, гра припиняється. У заголовку вікна можна побачити результат. Алгоритм роботи виконання практичної частини на екрані. Для усвідомлення набутих знань давайте відповімо на запитання. Для чого використовується функція beforeEvent? Для чого використовується функція afterEvent? Яку функцію використовують при обробці помилки зміни даних? Що відбувається при використанні функції події Event before Event Event? Яке призначення модуля Event? Домашнє завдання. Опрацювати теоретичний матеріал та завершити практичну частину уроку. На цьому урок завершено. На все добре!